На Волині в автомобілі правоохоронців помер 20-річний хлопець, якого затримали працівники ДАІ. Бо їхав зі швидкістю майже 200 кілометрів. На вимогу не зупинився, залишив авто і втік. Правоохоронці кажуть, він був на підпитку, до Турійської районної лікарні живим юнака не довезли. У міліцейській автівці він помер. Родичі загиблого вважають, що правоохоронці застосовували до хлопця електрошокер, на обличчі покійного синці. За словами міліціянтів, він і раніше порушував правила дорожнього руху і намагався незаконно заволодіти транспортними засобами.
Судово-медичного дослідження, огляду трупа, електроміток, це знаки на тілі, характерні для застосування електрошокера, виявлено не було. Що стосується садин на обличчі, я особисто був в морзі, приймав участь в огляді, садна є, звичайно, на обличчі, на двох щоках були садна, потертості від, скоріш за все, як допустив експерт, від контакту обличчя з асфальтом. Ці садна бачила і очевидці на місці події. При цьому вони мають характер поверхісних і по ступеню тяжкості за попередніми усними висновками судово-медичних експертів відносяться до легких.